Вони підіймають гантелі, тиснуть вагу і сідлають коней як психологічну реабілітацію. У такий спосіб ветерани відновлюються після травм і ПТСРу. Скільки потрібно часу, аби адаптуватися і повернутися до цивільного життя, у матеріалі наших колег з сухопутних військ.
Знаходився в бойовій машині піхоти, пролетів ланцет. Постраждало, в принципі, все, але більш за все постраждала рука.
Раніше було у нас осіб, ну, скажімо так, м'яко кажучи, обмежено придатних по здоров'ю для служби. Там, ну, там тисячі були, а зараз у нас сотні тисяч. Я думаю, що прийшов час і треба робити це і терміново, і швидко, і якісно.
Чим довше буде війна, тим більше потрібно буде таких фахівців. На сьогоднішній день я дивлюсь, на вулицях з'явилось дуже багато інвалідів, хлопців, багато ми не бачимо, тому що десь, може, вдома, може, на якихось реабілітаційних заходах.
Раніше ми працювали в основному з опорно-руховим апаратом, люди зверталися до нас безпосередньо мешканці Києва. А тепер, враховуючи, що ми працюємо з нашими хлопцями військовими, це наслідки перенесених мінно-вибухових травм.
Треба привітатися.
Ага, ще й з кожним прям.
Тобто це амітіста. Дати себе обозначити, ні.
За копита його.
Обозначити, що ви безпечні, що з вами добре.
Угу.
Можна підійти його погладити по шиї. Спокійно підіймаємося, не поспішаючи, не тупаючи.
Угу.
Ногу ліву ставимо в стрем'я і піднімаємо себе і плавно сідаємо в сідло.
Угу.
Ось так.
Перш за все, ми працюємо з хлопцями з психоневрологічними захворюваннями. Це перш за все це ПТСР, з яким зараз майже всі стикаються, хлопці, які повернулись з фронту. Минно-вибухові травми, тому що кінь впливає на відновлення нейронних зв'язків.
Щоб конь не впав, просто не так нахилився. В нас взагалі в Україні не прийнято там до психологів звертатися як такових, а за кордоном це дуже розвинуто. А кінь — це така якби особа, з нею можна не розмовляти, але енергетично ви там один одному передаєте, там, він там собі своє спокій, а ти йому там свою якусь частинку втоми, якогось збентеження, наприклад.